Продовжуємо інформаційний ранок на Суспільному. Зокрема, із двадцятого липня всі судна, які прямують в акваторію Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як ті, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Крім того, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря та Керч-Єнікальської протокою України заборонене як небезпечне. Відповідну заяву вчора опублікувало Міноборони України. Раніше у Міноборони Росії заявили, що у зв'язку із припиненням функціонування Чорноморської ініціативи і згортанням морського гуманітарного коридору з двадцятого липня всі судна, що прямують в акваторію Чорного моря в українські порти, розглядатимуться Російською Федерацією як потенційні перевізники військових вантажів. Тож далі в ефірі Суспільного будемо обговорювати наслідки цих подій. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
А, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, давайте спрогнозуємо, напевно, найгірший варіант розвитку подій, але все ж, якщо Росія таки наважиться спробувати потопити кораблі із зернового коридору і загалом кораблі, які будуть в Чорному морі, як Україна загалом може захистити їх і чи взагалі вона може їх захистити?
Ну, дійсно, з двадцятого липня росіяни поновили, поновили статус якраз от північно-західної частини Чорного моря навколо наших портів, такий, який був рік тому назад, в лютому дві тисячі двадцять другого року, тобто заборонили судноплавство. Але ну, для мене трохи дивно, що вони кажуть зараз, що будь-яке судно може розглядатися як поставщик військової продукції. Вони дуже добре розуміють, що в порти України з двадцять другого лютого нічого не заходило з військового призначення. Це вони знають, я думаю, дуже добре, що зброя завозиться іншим шляхом. Ну, ну зараз, в общем-то, про інше. А росіяни мають спроможність наносити удари як ракетні з кораблів, з авіації, з підводних човнів, а так ставити морські міни на шляху руху зернового конвою. І якщо раніше вони, ну, активних дій вони не проводили, скажімо, то есть вся їх участь заключалась в тому, що вони просто не перешкоджали, то зараз вони все, що можуть робити. Цікаво, що минулого тижня вони провели навчання в північно-західній частині Чорного моря і продемонстрували це. Їх ракетний катер «Івановець» виконав ракетну стрільбу ракети «Москіт» і знищив морську ціль.
Якраз, ну, скажімо, недалеко від е, шляху про проходу цього зернового коридору. Це була демонстрація сили. І, до речі, вони це показали по своєму телебаченню, чого, як правило, вони не дуже багато роблять стосовно навчань. Але за цей період з лютого минулого року і у нас, в принципі, є, ну, певне нарощування спроможності. У нас з'явились оці от берегові ракетні комплекси. Це «Нептун» і це «Гарпун». І ми ці комплекси вже застосовували, і є результати їх бойової роботи. Це, ну, і «Москва» крейсер, і рятувальний буксир Василій Бех, який перевозив зброю на Зміїний, ну і інші там об'єкти. От, поэтому вони, звичайно, в північно-західній частині Чорного моря вони будуть діяти, ну, обережно, але, опять же, вони можуть застосовувати зброю фактично з всієї акваторії Чорного моря по цим суднам, які будуть як заходити, виходити в наші порти, так і, і слідувати на переході до протоки Босфор. Тобто це таке небезпечне явище. Я думаю, ну зараз справа в тому, що зараз, скоріш за все, ведеться така, от, скажімо, військова, їх військова підтримка от тим геополітичним торгам, які ведуться навколо можливо, можливого продовження цієї зернової угоди. Тому що, ну, знаємо, що Росія зараз відторговує собі, собі от, зняття частини санкцій економічних, політичних і, в общем, ну, опять же, якщо це буде зроблено, то це буде подалі продовжуватися. І отут треба подивитися, я думаю, що цього робити не можна. А, а, от. Але паралельно треба дійсно подивитися, як ми можемо гарантії оцього судноплавства забезпечити. Це зробити не так просто, але, я думаю, можливо. Но в основному тут нам треба, скажімо, сподіватися на допомогу наших партнерів і по Чорному морю, і по Північно-Атлантичному альянсу. Я думаю, що це стане предметом переговорів якраз під час першого засідання Ради Україна-НАТО, яка відбудеться на цьому тижні.
От, пане Андрію, саме про це і захотіла вас запитати. Які можливі дії з боку наших союзників стосовно роботи зернового коридору, відновлення роботи зернового коридору будуть, і чи можуть нам надати наші союзники якісь, якусь допомогу, аби забезпечити безпеку при Чорномор'ї і наших портів?
Ну, якщо казати про допомогу, то ми знаємо, що минулого тижня Сполучені Штати Америки оголосили черговий пакет. Там було чотири системи NASAMS.
І я думаю, що якраз вони, ну, ці системи сказали, що це допомога в охороні а, наших портів Чорного моря. І вони дійсно, я думаю, значно підсилять протиповітряну оборону цих портів, тому що зараз, я так просто розумію, фактично не вистачає сили засобів для того, щоб збивати оці російські ракети, які масово летять на наші порти, на портову інфраструктуру і послаблюють наші можливості в подальшому забезпечувати роботу зернової угоди. Що стосується е, інших аспектів, то, звичайно, Туреччина може, е, ну, как би у нас є угода з нею діюча, е, ООН, Туреччина, Україна, і, і вони можуть надати сили і засоби, я маю на увазі кораблі, літаки, і вони можуть забезпечувати безпеку. Але я думаю, що ну, тут опять же йде така геополітична гра, наскільки вона захоче, захоче далеко так заходити. От, я хочу нагадати, що, до речі, зараз у нас сорок суден іноземних знаходиться в українських портах ще з лютого минулого року, з них о, порядка восьми суден це під турецьким прапором або турецьких власників. І е, ну, росіяни до цього часу їм не дали можливості вийти. І, до речі, навіть ці судна були атаковані росіянами під час перебування в портах Миколаїв і Херсон, в тому числі, до речі, і касетними боєприпасами. Якщо казати НАТО, то багато було розмов. Там, ну, я думаю, що зараз просто для всіх дуже-дуже очевидно, що ця зернова угода має продовжуватися. Це очевидно і для, і для Євросоюзу, і для НАТО, і для ООН, ну і для України, звичайно, також очевидно. Ну, в принципі, це очевидно і для Росії, я думаю, тому що ну, це, можливо, остання яка, якась їх там участь в якоїсь там гуманітарній місії. Все інше, що вони роблять, повністю їх дискредитує на геополітичній арені. Тут, я думаю, в якості рішення могло би бути, наприклад, угода між НАТО і Туреччиною про статус перебування якогось угрупування НАТО в Чорному морі для здійснення гуманітарної місії, тобто про супроводження цього конвою. І це б дозволило кораблям якимось НАТО, які на це спроможні, зайти в Чорне море і виключно брати участь в гуманітарній місії, конвоюванні оцих суден. Вони би не брали участь там ніяким чином ну, от в той, ну, в той війні, які, ну, на, нашій, на нашому боці, чи там на, на, на іншому, в війні, яку Росія розв'язала проти нас. І це основна позиція Конвенції Монтрьо, це право, яке надано уряду Туреччини не пускати судна, верніше кораблі для, під час таких воєн. Ну і, можливо, там якось зняти оцей бар'єр двадцять одну добу. От. І в разі такої угоди, ну, Туреччина продемонструвала також свої, свою контрибуцію до стабілізації ситуації. А ну, НАТО могло б надати певні сили і засоби. Ну, опять же, тут треба дивитися, бо я так думаю, що, можливо, такий варіант розглядається, але тут треба, опять же, аналізувати оці ризики, які виникають, і чи є бажання, ну, скажімо, політичних кіл і урядів країн НАТО на це і піти. От. Ну, такий варіант можливий. Ну, я думаю, що стосовно самого маршруту оцієї зернової угоди, ми знаємо, що на початковому етапі він проходив фактично по терводам України від Одеси до порту Зміїний, до острова Зміїний. А на перспективу можливо також використовувати ті води наших сусідніх країн, якщо вони на це погодяться. Це Румунія, Болгарія і Туреччина. І ну, ці, це країни НАТО. Я думаю, що при слідуванні в терводах а, а, країн НАТО, ну, росіяни, опять же, вони як, як мінімум відкрито не намагатимуться атакувати ці судна. Тобто варіантів багато. Я думаю, що зараз фахівці їх напрацьовують, вони будуть обговорені вже на цьому тижні. Дуже сподіваюся на, на продуктивні результати, що робота, ну, відновиться по судноплавству суден з вантажем сільськогосподарської продукції з портів України.
Пане Андрію, і ми сподіваємося на продуктивний результат. Це був наш, це був Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій.